Скажіть, будь ласка, які ваші враження від навчання?
Дуже гарні враження, гарна обстановка, колектив. Благодарен Богу і церкві за цю можливість вчитися.
Нравится очень разные преподаватели, разные направления учения и разные предметы. Очень нравится слышать много новой информации.
Мені подобається, отримую потрібну для себе інформацію на життя і бездоганно її використовую на практиці.
Дуже познавально, дуже цікаво. Так що все подобається.
Навчання подобається. Найкраще, просто все супер, інформація і викладачі просто the best.
Столько информации, которую ты нигде не узнаешь, и это просто время, эти 2 дня, они настолько насыщенные, что ты живешь чисто от месяца в месяц, чтобы прийти на учебу.
Спасибо вообще всем хотел бы сказать организаторам, кто создал этот колледж, кто был первоходцем, ректором, преподавателем, которые, знаете, жертвуют своим временем. Так что спасибо всем, и пусть Господь всех вас благословит. Аминь.
Мені дуже подобається ця школа. Тут є гарні смаколики. І в цілому тут дуже гарна атмосфера, мені тут подобається.
Дуже цікаві речі. І тепер я думаю, що всі 4 роки я тут буду. І живеш від сесії до сесії. Дуже цікаві предмети і дуже багато нового.
Відтоді, як я почав тут вчитися, то дуже відчувається зріст духовний. Ось.
Вдячен Господу і всім братям, хто організовує це навчання. Дуже корисно. Я захоплений цим, стараюсь бути.
Скажіть ваші побажання на ювілей коледжу.
Благодарю Бога за этот колледж и также хочу, чтобы Бог благословил его обильно и каждый выпускник, чтобы пришел к своему призванию.
Бажаю коледжу процвітати, нові вчителя, нові можливості.
Щоб натхнення ніколи не завершувалось вчитися. Студенти вчилися і ці знання застосовували на практиці в своїх помісних церквах, і Боже ім'я прославлялося через це.
Бажання, щоб більше долучалось учнів до цього, незалежно від віку. І є що в собі розширяти в цих напрямках, які викладають вчителя. Дякую Богу за все.
Побажав би, щоб коледж зростав все більше, щоб додавались нові студенти, і надалі приїжджали викладачі, ділились гарними знаннями, які можна застосувати в своєму житті.
Побажання нашому коледжу, щоб далі коледж існував, щоб кожен рік було багато студентів, щоб ці знання здобуті, вони приносили багато користі, щоб для Бога і для людей.
Бажаю, щоб і далі двигались в цьому руслі.
Дуже хотілося побажати, щоб ця справа, яка тут, щоб вона продовжувалася, щоб більше людей сюди приходили і тут навчалися.